Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Ой, діти, ви чуєте? Здається, це хтось плаче. Та це ж дівчинка Оксанка. Оксанко, що трапилось? Чому ти плачеш?
Тому що зі мною ніхто не хоче гратися. Мені самій дуже сумно.
Зараз ми з малятами розберемося з даною ситуацією та з'ясуємо, у чому причина. Ми обов'язково тобі допоможемо. Правда ж, діти? Нумо допомагати Оксанці. Діти, а як ви гадаєте, чому з дівчинкою ніхто не хоче гратися? Зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Яке в неї обличчя? Так, у Оксанки брудне обличчя. А які у неї руки? А сукня яка? Так, теж брудні. Оксанко, а скажи но мені, коли ти вмивалася?
Не пам'ятаю. Я не люблю вмиватися.
От тому, Оксанко, діти і не хочуть з тобою гратися. Діти, нумо навчати Оксанку правилам особистої гігієни.
Щоб завжди бути здоровим, бути радісним і добрим. День з зарядки починай. Правила гігієни пам'ятай. Зубки чистити учись. Зубки чистить не лінись. Будуть зубки всі біленькі, і міцні, і здоровенькі. Ось іще одна порада. Перед їжею під краном ручки мий, буде порядок. Завжди своїми бути повинні щітка зубна, рушник та гребінець. Не користуйся ніколи чужими. Правило виконав, ти молодець. Хлопчики й дівчатка, пам'ятайте, всім митися щодня потрібно, щоб зрости в чистоті. Важливо дуже знати це, друже. Нігті треба підстригати, в чистоті завжди тримати. Пам'ятайте, малята, ці правила і будьте здоровими!
Ой, Оксанко, яка ти стала гарна, чиста, охайна та чепурна. Гадаю, що усім діткам буде приємно з тобою гратися. Правда ж, малята?
Діти, я впевнена, що не тільки Оксанка, а і ви зрозуміли, як важливо бути охайним та доглядати за своїм тілом. А Оксанка дякує вам та прощається із вами. До побачення, Оксанко!
До побачення, малята!
Малята, а як ви слідкуєте за своїм тілом? Зробіть фото чи відео того, де ви чистите зуби, вмиваєтесь чи миєте ручки, та надішліть у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, закріплюйте з малюками вдома правила особистої гігієни, які ми сьогодні вивчили. Заохочуйте своїх дітей змалку дбати про своє здоров'я. Дякую за увагу. До нових зустрічей!